Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні в нас нарешті безхмарне небо. Он там наше сонце, 9 година. Заступає ця черешня, як бачимо. Падає тінь. Треба буде її почистити. Так, є намерзання на наших панелях. Я їх не чистив декілька днів, не було сенсу. Хочу подивитися, за скільки часу сніг сам відтає. Вже пішов вольтаж на панелі. Зараз покажу вам ще тих дві, що в нас на схід. Отак на них попадає сонце, воно дуже низько. Не знаю, чи буде ефективно. Де вони в нас? Ось вони там. Добре, подивимося. Зараз 9, засічемо, скільки часу треба. Це вольтаж по панелях. Як бачимо, 210 вольт. На основних панелях не просідає. Пішов виробіток. І 0,2 ампера в нас на наших додаткових. Також дає навантаження невелике. І не просідають у нас панелі. Це батарея вольтаж. От, оце вольтаж по панелях. 58 вольт. Добренько. Включимося в 10-й, подивимося. У нас 9:30. Буквально півгодинки пройшло. Гляньте, яка у нас динаміка. Так, ви писали, щоб я показував ще вольтаж. Ось 3 ампери у нас на 6 панелях основних. Тримає 200 вольт. Тобто показники сходяться. Маємо 0,6 кВт. На східних панельках у нас набралось вже 1 ампер. Оце вольтаж по панелях. Дві панелі у нас показує 57-58 вольт. Тоже стабільно також. Тримає, подивимося, може щось розкачають. Ось 630. Побігли, глянемо на панелі. Чи вони в нас розстав сніг чи ні. Ну, погода класна. І сьогодні покажу вам генерацію за день. Статистику саме по тих 6 панелях, так як по двох східних немає можливості поки що. Ось сонце. І отак виглядають зараз наші панелі.
Як чуєте, це літак літає, тривога зараз. Трошки над нами ракети пролітали. Ось. Так, ну подивимося, цікаво, чи розтопиться сніг повністю сам, чи прийдеться допомагати. Ці дві панельки, що на схід, бачите як. Через то, напевно, і не генерують. Може, я зараз кину сніг з цих двох нижніх панелей і подивимося, як зміниться наша динаміка. Зараз кину. Почистив сніг, секунду. І так, почистив сніг, зійшов він дуже легко. Тільки знизу зачепив і він поїхав донизу сам. Панелі вже нагрілись. На дах лізти не буду. До речі, так і не зробив ніякої приспособи довгої. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ви підкажете, що придумати якусь таку штуку, щоб не лазити на дах. Можливо, ви купляли десь, маєте порадити яку. Дивіться, що в нас помінялося. Було 0,6 кВт, а вже практично 0,9. Це забрали ми сніг тільки з двох нижніх панелей. 3,3 ампера, 265 вольт. Ой, це можливо навіть і не все. Ну, попробуємо, нема навантаження на будинку. Ну, додамо навантаження. Чи дадуть наші панелі більше, чи ні? Споживання мається на увазі. Ну, споживання додали. То бачите, ні, ситуація не міняється. 0,9 кВт. Ну, відразу додало. Тобто, як бачимо, важливий фактор. Добренько. Буду слідкувати за тим, коли зійде сніг, і тоді вже включусь. І сьогодні обов'язково, повторюсь, зробимо статистику виробітку за день. У нас грудень, середина грудня, мінус 3. Но небо світле. Я думаю, що сьогодні щось таке і згенерую. Все, до наступного включення. І так, друзі, у нас 10:30, мінус 3. Ось так виглядають наші панельки. Ці дві, що на схід. Як бачимо, сніг з них не зійшов поки що. Зараз розвернемось, покажу основне поле. Відомо вже частково про наслідки обстрілу чергового.
Півміста без світла. Не знаю, коли відновлять енергопостачання. Ну, сьогодні нам, в принципі, це не страшно з цією погодою. Все буде окей, щось назбираємо, зарядимо акумулятор. Ось так наші виглядають панельки основні. Бачите, сніг з них практично вже зійшов. Залишилось тільки знизу. Ну, нижні панелі я почистив, я вам говорив, а верхні, бачите, вже сам зійшов, тільки на нижніх частинах. Зараз я припаркуюсь і подивимося, що по генерації. Також нагадаю, що обов'язково підведемо сьогодні підсумки і є ще деякі думки, потім з вами ними поділюся. Зараз подивимось, що в нас по генерації. Поки йду, можливо, поділіться, хто вже має все встановлення, якими акумуляторами користуєтесь. Мається на увазі ємність. Цікаво. І так, у нас вже 1300 Вт. Переклацаємо на вольтаж. Це в нас ампери, 5 ампер заходить. І вольтаж по панелях 275. 21 градус. І по цих двох, пам'ятаєте, що на схід в нас є 1,9 ампера. Ось, ну, 0,1 кВт. По панельках 96 вольтаж. Ну да, слабенько. Їх би почистити. Напишіть все ж таки в коментарях, якщо знаєте якийсь дієвий спосіб або хорошу приспособу. Ну, мені треба метрів 10, напевно. Може не 10. Ну, 10, 8 мінімум, 10 під нахилом, щоб було. Добре, наступне включення буде в 12. До зустрічі. 12:30 на годиннику. Як бачимо, сніг з панелей не зійшов східних до кінця. Йдемо подивимося на основні. Пума, до мене, іди сюди. Температура повітря в нас така, як і була. Мінус 3 градуси. Сонечко світить класно. Починає навіть з даху топитися сніг. Що там з нашими основними панелями, зараз подивимось. Розтопився сніг. Розтопився повністю. Ну, це і не дивно. Тому що генерація в нас хороша. Зараз поки йдемо до інвертора, що хочу сказати. Коли проєктуєте свою СЕС, враховуйте, що ви маєте мати можливість забрати всю енергію, ну, не всю, максимум енергії сонця, яка виробляється, В плані якому, якщо ви не будете споживати ту енергію, яку сонце дає, відповідно ваш МППТ-контролер не буде її брати. Тобто нема споживання, він її не затягує нікуди. Зарядив ваш акумулятор і все. Зараз у нас виробіток наш йде 1,8 кВт. Це майже 7 ампер. Вольтаж по системі 268. Додаткове поле у нас вольтаж показує 90 вольт. По виробництву майже 2,5 ампера. Ну, теж досить непогано. На зарядку, на споживання йде 0,1 кВт. Вернемось до думки. Вбився. Коли в нас є сонце, ваша СЕС буде максимально продуктивна, якщо ви зможете забрати ту енергію, яка є. Тобто два шляхи, щоб її забрати. Або ви заряджаєте ваші акумуляторні батареї, відповідно має бути висока ємність. У мене вона зараз 6 кВт, і я розумію, що мені її недостатньо. Ну, її хватає, якщо би там дуже економити, коли там виключають світло, використовувати її як УПС, тоді так можна прожити добу без проблем. Якщо ми хочемо заощаджувати і забрати максимум від сонця, це буде явно мало. Або в нас має бути людина, яка або система, яка буде вмикати наші прилади, які споживають енергію, коли вона є. Як це можна робити? Це можна вмикати там водонагрівач, можна вмикати пральні, посудомийні машини, сушні автомати. Це те, що я сьогодні зробив. Ну, але тим це треба займатися, моніторити, що є незручно. У мене в планах є зробити систему, яка буде це робити сама. Я вже навіть купив і відповідно міні-ПК, обладнання для комунікацій. Я думаю, що про це будуть, ну не думаю, я хочу зробити про це наступні відео. Ось. Ну, в принципі, зараз все. Наступне включення по підсумках генерації за сьогодні. І включення не по графіку. Зараз 15:30. Хочу просто, щоб ви розуміли, як попадає сонце на панелі. Це у нас вже незабаром кінець сонячного дня. Як бачите, сонечко готується сховатись за будинками. А ось так воно ще попадає на панелі.
Бачимо кут. От від колони дивимося, де тінь. Ось так. І зараз ще раз швидесенько я пробіжусь, щоб не затримувати. Або пройдуся, а потім перемотаю. Зараз покажу вам виробіток на інверторі. Сьогодні, щоб забрати все, що дають панелі, робив певні маніпуляції. Про них розкажу в кінцевій вставочці. І так, по панельках у нас виробіток, майже 1,1 кВт, майже 4 ампера, 276 вольт. Ось такі наші показники.
А тепер давайте підведемо підсумки генерації за день. Якщо вірити показам програми Smart ESS, наша генерація склала в районі 8,8 кВт. А якщо дивитись різницю показів по наших лічильниках, вхідному на інвертор і вихідному, наш показник 10 кВт. Програмі Smart ESS я вірю не дуже, чесно кажучи, з нею були різні там моменти. Но стверджувати поки що нічого не буду, проводжу спостереження, дивлюсь. Наступне відео зроблю про детальне налаштування гібридного інвертора, а також повторне відео зроблю про підключення інвертора до мережі. Попереднє моє відео набрало досить переглядів, багато запитань. Хочу ще раз все пояснити, показати, буде стисло, но докладно і інформативно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за увагу.